Всім привіт! З вами Reverie, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про кілька лайфхаків, які покращать вашу вимову. Мало того, це будуть такі фішки, які одразу видають не тільки вашу погану вимову, але ще й погані знання. Тому якщо ви робите помилки, які я сьогодні буду проговорювати в цьому відео, знайте, вони дуже сильно ріжуть вуха native спікерам або просто людям, які дуже гарно володіють англійською. Тому почнемо. Перший лайфхак, про який я хочу вам розповісти, це ось таке буквосполучення. Якщо ви читаєте його як ау, це неправильно. Ми його маємо читати як О. І тут треба поговорити ще про різницю між британським О і американським А. В цілому різниця між британською і американською вимовою полягає в тому, що британці більше говорять грудними такими глибокими звуками, в той час як американці випускають все своє повітря ось сюди вниз. Банальна різниця між тими самими water, чуєте, да, як глибоко, water, і water, water, ось тут, так, як начебто я говорю собі в ніс, але по суті так і є, так? Water. Ось, тому зараз я вам продемонструю списочок слів, в яких фігурує це буквосполучення, і прочитаю спершу їх на британський манер, потім на американський манер. Тобто ви маєте вибрати, яким саме спілкуєтесь ви, і не міксувати. Взагалі я вам раджу, оскільки це відео в нас про вимову, не просто слухати мене пасивно на фоні, але й пробувати за мною повторювати. Я завжди буду кожне слово прочитувати двічі, одного разу, щоб ви могли мене просто послухати, а другого, щоб повторити разом зі мною. Тож, саме базове примітивне слово, де це фігурує, це autumn. Autumn. Інше це, наприклад, автомобіль auto або automobile, або аудіо, у нас буде audio, audio message, audio recording, audio conference, що завгодно, все, що починається з audio. Також це може бути autobiography, autobiography. Також слово автор, author, author, August, August, authentic, authentic, Australia, Australia. Це все були слова, які починалися на ось це A, U. Також є слово, яке має ці букви всередині. І ось воно, якщо ви читаєте його як launch, це неправильно, має бути launch. Launch. Ну і як я обіцяла, тепер прочитаю вам їх на американський манер. Пам'ятаємо вже не О, а О. Так, і виходить у нас autumn, automobile, audio, autobiography, August, launch. Окей, це був наш перший лайфхак. Розібралися.
Наступний — це коли ви маєте слово англійською, і воно дуже підозріло схоже на слово, яке в нас є в українській. Це не просто так. Дуже багато слів різні мови запозичили, звісно ж, з латині. І ось коли ми запозичили в українську слово, в українську мову ці слова з латині, ми їх вимовляємо, в принципі, на латинський манер, тобто там, де фігурує ц, і в українській фігурує ц. Але англійська вирішила зробити по-своєму, і в усіх словах, де фігурує цей ц, в англійській фігурує с. Зараз побачите. Наприклад, слово circle. Для нас в українській це наближено до слова циркуль, в англійською це коло. Ось, тому не circle, а circle. Також цирк. Не circus, а circus. Circus. Найпоширеніше слово, яке от, ну, тупо всі вимовляють неправильно. Ну, всі вимовляють неправильно, це слово процес. Знову ж таки, в українській є слово, в англійській є слово, але в англійській вже не ц, а с, і тому process. Process. Запам'ятали? Далі. Цивільний. Civil. Civil. Або ще officer. Officer. Reception. Reception. Discipline. Discipline. Чуєте? Звука ц немає взагалі. І, звісно ж, medicine. Medicine. Щоб краще всі ці слова вам запам'яталися, раджу спробувати придумати якесь речення або кілька і спробувати якомога більше цих слів туди поставити і промовляти це речення хоча б кілька разів на день, кілька днів, і точно ви цієї звички ставити туди ц позбудетеся. Наступні кілька лайфхаків будуть включати в себе, по суті, один і той ж самий принцип. В англійській мові є таке поняття, як silent letters. Silent letters – це, по суті, літери, які пишуться, але не вимовляються. Я думаю, ви вже з цим знайомі, але ми поговоримо про конкретні випадки. Випадок номер один із silent letters – це коли ми не вимовляємо літеру B. Вона може бути в кінці слова, це зазвичай, іноді всередині. Давайте розбиратися. Наприклад, слово bomb. Bomb. Дуже хочеться сказати bomb, але ні. Якщо ви сумніваєтеся, що я розказую вам правду, можете послухати пісеньку, яку я вам скину, звісно ж, в описі відео. Це Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. І фішка тут ще в чому? Будьте готові до того, що ваш мозок буде супротивлятися цій інформації. Ваш мозок уже звик чути там цю B, бо ви її собі вигадали, так? І тому тепер, навіть після того, як я вам це розкажу, ви все ще будете її там чути, і буде у вас оцей протест. Та ну ні, ну точно я там чую цю B. Повірте, її там немає. Її чує ваш мозок, бо він звик її туди сам домальовувати. Ну, найпоширеніший приклад – це слово numb. І якщо послухати пісню Linkin Park, яка так і називається I become so numb.
B там немає. Також наступне слово — це dumb, тупий, та? Dumb, теж B немає. Thumb, великий палець, так? Блогери в кінці відео кажуть thumbs up, не thumbs, а thumbs. Climb, взбиратися, карабкатися, climb. Lamb, це в нас ягнятко. Lamb. Ну і ще є слово comb, це гребінець для волосся. Comb. А тепер поговоримо про слова, в яких ця літера фігурує всередині. Наприклад, слово борг debt, debt або сумнів doubt, doubt, plumber, сантехнік, plumber. Також є ще слово subtle, subtle – це елегантний, тонкий. Наступна група слів, в яких випадає якась літера, це в нас літера H. Вона дуже часто випадає. І от, ну точно, учні всі кажуть мені headache, character, chemistry і так далі. Це все неправильно, звісно ж, це все помилки, тому що в таких словах ось ця H випадає, і ми просто читаємо попередню літеру, а саме K. І тому буде headache, headache, chemist, chemist, character, character. Також є кілька слів, які теж дуже схожі на українську, але будьте тут дуже обережні. Не echo, а echo. Echo. І також не хаос, а chaos. Chaos. Також слово scheme. Scheme. School, ви точно знаєте, так? Ви там H не читаєте. School. Також не кажіть, будь ласка, stomach. Такого немає. У нас є натомість stomach. Stomach. Technical. Technical. Architect. Architect. І також два слова, де H фігурує без C і теж просто не читається. Наприклад, як hour, hour і honest. Honest. Наступний момент — це коли K пишеться на початку слова і теж не вимовляється. В таких словах, як knee, knee, no, no, knife, knife, knit – в'язати, knit, knob – це дверна ручка, knob, knock, knock і, звісно ж, knowledge. Knowledge. Якщо хоча б в якомусь із цих слів ви вимовляєте K, то, будь ласка, можливо, краще собі його кудись випишіть. Ну і останній момент, найменший лайфхак, це коли в словах випадає літера L. Це такі слова, як, звісно, would, should. Я думаю, тут ви помилок не робите, але це просто приклад вам таких слів. Да? Воно пишеться, але воно не читається. І також walk, walk, Talk, talk і на добівочку salmon. Salmon. Це в нас лосось. І знову ж таки, L пишеться, але вона не читається. Я знаю, це вас може дуже сильно бісити в англійській мові. Ну, але що поробиш? Це були всі лайфхаки. Невеличке таке вам дуже корисне відео. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, бо я тільки починаю його розвивати. Це вже була моя дуже давня мрія, і нарешті я її здійснюю, тому буду дуже рада вашій підтримці. Також можете підписатися на мій інстаграм, там ви зможете більше дізнатись про мене як про особистість і, звісно ж, як про викладача англійської. Тож дякую за увагу і удачі вам!